Кава, кавуся, кавонька, напій богів, ранковий роздуплятор, горнятко і філіжанка кави, американо, еспресо, лате, капучино, людське паливо, кав'ярні, ранкові зернятка, кавоманьяки і каволюби. Ці всі слова вже є частиною нашого повсякденного життя, які надають значний вплив на нашу культуру, традиції і наше світосприйняття. Кава-індустрія є однією з найбільших галузей у світі, котра є другим за обсягом продажів товарів на землі після нафти. Треба зранку приступити до роботи.
Іди купи пляшку "Абсолюта".
Боже, да підожду, щас кави хлюбну і приєднаюсь. Хочеш спокусити гарну курочку? Та запроси її на каву, мужик, не будь сикуном. Вийшов в парк на прогулянку, можна бахнуть американо з молочком і відпочити на свіжому повітрі. Ви викупаєте, що кава зараз скрізь? Куди не тисни, тут кавові будочки, там кав'ярні на кожному куточку, і всі ніби збожеволіли з цим. А що робить відос про каву на каналі Фантастичний Мандарин? Чуваки, да все дуже просто. Більшість моїх глядачів самі проголосували за вибір цієї теми. І мені, само собою, було приємно приступити до роботи.
Опять работа?
Бо, чесно кажучи, я і сам кавовий наркоман галімий. Крім того, кава має досить сильний зв'язок з геймерами. Багато гравців по всьому світу споживають каву, особливо під час тривалих геймінг-сесій або під час онлайн-заруб. Кава може допомогти зберегти бадьорість, підвищити концентрацію та збільшити енергію, що дозволяє геймерам бути більш продуктивними та фокусованими під час важливої гри. Багато геймерів також вважають каву свого роду ритуалом або традицією, яка супроводжує їх геймінг-досвід. Особисто я протягом 2 років розпочинаю свої прямі трансляції завжди з хорошим настроєм і з горнятком кави поруч. Це вже дорогенький, як добрий день просто. А ще кава має безліч корисних властивостей для здоров'я людини. Напій зменшує ризик деяких захворювань, таких як депресія, діабет, хвороба Паркінсона, а також знижує ризик виникнення певних типів раку. Кава також містить багато антиоксидантів, які сприяють загальному покращенню здоров'я. Отже, що нам потрібно знати про каву, як вона з'явилась та здобула популярність на території України, як вона впливає на наш організм та кому вона може нашкодити? На ці та інші питання я намагатимусь відповісти вам далі у цьому відео.
Фантазер, ти мене називала
Let's go! Почну з історії. Хай там як, а кава стала популярною у всьому світі завдяки своїм смаковим якостям і стимулюючим властивостям. Історія походження кави починається в Ефіопії, де відкрили кавове зерно близько тисячі років тому.
За часів древніх богів.
Легенда каже, що пастух на ім'я Калдим випадково відкрив каву, коли його кози з'їли листя цієї рослини і прийшли у збуджений стан. Почали бігати, стрибати і крутити сальтухи. Калдим розповів про це настоятелю місцевого монастиря, і той вирішив спробувати листя та плоди кавового дерева і відчув на собі тонізуючий та збуджений вплив. Вживання відвару з листя та плодів кави стало традицією цього монастиря, а потім набуло популярності і серед оточуючих мешканців. Згодом кава почала поширюватись на Аравійський півострів, де вона також стала дуже популярною. У 15 столітті кава почала вирощуватись в Ємені. Це зараз найнебезпечніша країна Аравійського півострова, де вона стала важливою частиною культури та релігії. Кавовий напій використовувався для підтримки роботи бджіл, для медитації та виконання релігійних обрядів. У наступному 16 столітті кава почала імпортуватися до Європи і поступово поширюватись по всьому світу. Кав'ярні стали популярними місцями для зустрічей та обміну інформацією, що зробило каву важливим елементом культури. Далі у 17 столітті кава стала популярною у всіх країнах Європи, де вона раніше вважалася розкішшю і поступово стала необхідною частиною життя. Споживання кави поширювалось в кафе, де каву подавали із цукром та молоком. А в Італії кава набула особливого значення як частина їхньої культури, зокрема, стала заряджена словом еспресо.
Espresso italiano.
У країнах Африки та Азії кава не лише важлива частина культури, а й основне джерело доходу для багатьох сільських жителів. Кава там вирощується на сільськогосподарських угіддях, а її продаж забезпечує заробіток для місцевих мешканців і по сьогодні. На території сучасної країни каву пили з 16 сторіччя. Саме тоді до напою призвичаїлися мешканці Кримського ханства та залежні від Османської імперії причорноморських територій. Першу філіжанку кави в Україні випили у 1476 році, тоді як у Відні тільки через 200 років, і то не без допомоги українських козаків. Вітчизняна історія кавових наркоманів розпочинається з османської облави Хотинської фортеці у 15 столітті.
But tonight, we dine in hell!
Тоді від української міці ворогу довелося тікати з поля бою. Через поспіх вороги залишили під фортецею мішки з кавою. Не пропадати ж добру, подумали хотинці та почали готувати з зерен каву по-турецьки. Першу кав'ярню в Україні відкрили в 1672 році. І не у Львові, а на Хмельниччині, у Кам'янець-Подільському. Це перша письмова згадка про кав'ярню в Україні у 80-х роках 17 століття. У Кам'янці в той час уже було 10 відкритих кав'ярень. Чимало козаків, а ще більше мирних мешканців потрапляли у полон і до Криму, і до самої Османської імперії. Зрозуміло, що вони не могли не звернути увагу на напої, які вживали мусульмани, а деякі цілком могли до них призвичаїтись. Саме так швидше за все і сталося з Богданом Хмельницьким. Його можна назвати першим українським кавоманом. Про його пристрасть до кави збереглися достеменні свідчення, і вони наразі є першою письмовою згадкою про вживання кави в тогодішній Гетьманщині. У Києві з кавою познайомилися не пізніше 1679 року, коли до міста для будівництва фортечних укріплень прибули шотландські військові на чолі з Гордоном.
Ні, серйозно.
Ні-ні, друже, не з тобою, з Патріком Гордоном, відомим своєю пристрастю до цього напою. Каву тоді подавали на вечірках, асамблеях, які влаштовував він сам. І з часом каву все охочіше вживала козацька старшина, вважають, що любителем цього напою був і Іван Мазепа. У Батурині у Ніжинському районі Чернігівської області зберігають металеву філіжанку, що, як вважають, належала цьому гетьману. Каву згадує у своїх щоденниках і Пилип Орлик. Він називає напій кафа через дві літери «Ф» і генеральний підскрабій Андрій Маркович, який віддає перевагу назві кахва. Тут пропоную зробити коротку паузу. По-перше, дякую вам, що додивились до цього моменту. По-друге, під таку бадьору фонову музику можна легко натиснути червону кнопку «Підписатись». Відеоролики в цьому році будуть виходити ще частіше. І напишіть, прошу, в коментарях, скільки чашок кави на день ви бахкаєте. Цікаво буде подивитись, хто і як залежить від цього напою. На цьому ніби все. Дякую і дивимось далі. Розвитком кавової культури в Україні з'явилися кав'ярні, де збиралися літератори, художники та інші представники інтелектуальної еліти. Згодом українські кав'ярні стали місцями не лише для насолоди кавою, але й для культурних подій, обговорень та зустрічей.
Сучасна Україна продовжує розширювати свій вплив на світ кави. Вирощування кави в Карпатах та на Закарпатті стало популярним, а деякі українські компанії займаються обсмажуванням та продажем кави як на внутрішньому ринку, так і за його межами. Україна історично має багату кавову культуру, яка стала невід'ємною частиною життя нашої з вами країни. Так, а що по здоров'ю? Як працює кофеїн? Він викликає вивільнення адреналіну з надниркових залоз. Це невеликі парні залози над вашими нирками. Ну, і моїми також. Гормон активує симпатичну нервову систему, тому ви почуваєтесь бадьоріше, ваше тіло краще реагує на подразники. Забігаючи наперед, важливо уточнити, втоми надниркових залоз не існує. Ці органи дуже потужні, і вони створені таким чином, щоб допомогти нам пережити голод і інші жахливі труднощі протягом дуже довгого часу. Епінефрин,
У них повинен бути епінефрин.
медіатор мозкової речовини з надниркових залоз, ваш мозок отримує і зараз. Хоч так, хоч так, поки ви зараз дивитесь це відео та аналізуєте вхідну інформацію. А кофеїн просто збільшує чутливість дофамінових рецепторів. Чим би не був викликаний дофамін у моєму чи вашому організмі, кофеїн посилює цей ефект. Такий стан не обов'язково триває довго, просто збільшується його інтенсивність. Кофеїн має також інший вплив на організм. Він пригнічує активність молекули під назвою аденозин. Його концентрація в організмі росте, поки ви не спите. Коли ж ви засинаєте, аденозин поступово знижується до мінімального рівня. Аденозин є буквально таймером втоми людини. Якщо ми не спатимемо 2 дні, рівень аденозину в організмі буде дуже високим. Як це грамотно можна використовувати і не нашкодити собі? Ви як думаєте? Розумно було б обмежувати своє споживання кофеїну, дозволяти собі його тільки в першій половині дня, коли настає 3-4 години дня, і більше не смоктати цей чорний напій. Більше ніяких напоїв з високим вмістом кофеїну після 4 вечора. Коли ж ви прокидаєтесь рано вранці, залежно від якості та тривалості вашого сну, ваш рівень аденозину може бути на нулі. Якщо, можливо, він залишається в якійсь кількості в організмі і відразу ж випити каву, то кофеїн займе рецептори, з якими взаємодіє аденозин. Це справжній функціональний антагоніст, тому що кофеїн займає рецептори, що блокує їх, а аденозин не може з ними потім взаємодіяти. І це, знаєте, досить чудово.
Давайте вріжемо рок.
Ми відчуваємо себе бадьоріше, чинь-чирінь-чинь, але потім близько 2 чи 4 годин, коли кофеїн виводиться із організму, аденозин знову підходить до рецепторів і вас починає хилити в сон. Чи є спосіб уникнути цього, чи б хоча б пом'якшити сонний стан? Так, звісно, є. Просто зачекайте 90-120 хвилин після пробудження і потім приймайте кофеїн. Дуже важливо пити багато води зранку, бо кофеїн дуже сушить організм з багатьох причин, пов'язаних з його впливом на нирки. Починається виведення з організму електролітів натрію та калію, активна робота нейронів, їхнє функціонування регулюється надходженням натрію в них і виведенням калію до певної міри. Ці електроліти потрібні нашим нервовим клітинам, тому що через зневодження ми не можемо думати нормально та функціонувати у плані нервово-м'язових сполук. Рано вранці нам обов'язково потрібно спочатку забезпечити організм водою та скористатися ванною кімнатою, а кофеїн варто відкласти. Звучить, можливо, неприємно, погоджуюсь, особливо тим, хто не страждає від сонливості або тим, хто п'є ще більше кави в день. Однак їм не важко зменшити кількість споживаного днем кофеїну, і запевняю вас, це згодом виявить позитивний вплив на сон та здатність засипати. Хочу сказати, що синдром адреналінової недостатності справді існує. У такому стані надниркові залози виробляють недостатньо адреналіну і кортизолу. Залози складаються з кількох частин, і кортизол виробляється в одній з них, а адреналін в іншій. Ми можемо викликати масу наслідків в організмі, які будуть втомлювати нас і тривожити. І це все через велику кількість споживаного кофеїну. Ви можете, звісно, виправдовувати себе, що ви надто багато працюєте, у вас вагон справ і всяке таке інше. Але це, врешті-решт, неправильно. Ви багато переживатимете, якщо зловживатимете кавою, тому що ваш організм постійно спалюватиме енергію. Ми знаємо про джерела енергії нашого тіла. Нейрони ж у нервовій системі характеризуються своєю. Я б назвав би її нейронною енергією. Це здатність концентруватися і бути на поготові. Вона залежить від дофамінової та норадреналінової систем. Не можна постійно перебувати в моменті і на поготові та підштовхувати себе далі і далі. Якщо дофамін і адреналін у великих кількостях надходять до нашого мозку,
Та тобі піздець, ти позеленів.
то ми фокусуємося лише на зовнішньому світі, який ніяк не відноситься до нас на даний момент. Нас починають турбувати речі, які нам в цілому і не потрібні. Так, вони можуть мотивувати нас, але це постійне прагнення до чогось стомлює нас з часом. Є ж інші нейромедіатори, наприклад, серотонін і окситоцин, які більше прив'язані до нашої радості від того, що ми досягли тут і зараз, що до нас має пряме відношення.
Наприклад, усвідомлення того, що ми в безпеці зараз та можемо спокійно зранку випити кавусю завдяки нашим Збройним силам України. Люди, з якими ми знайомі, соціальні зв'язки – це все нас заспокоює. Сам не знаю, чи то до кращого, чи то до гіршого, але весь наш успіх у професійному житті. І всі ці відносини, які ми побудували, з'являються від того, що ми чогось намагалися досягти. Проте нам потрібний баланс. Пригадайте дворучну пилку, як вона рухається туди-сюди, з боку в бік. Ось такий результат і потрібний нашому організму. Просто неможливо добиватися всього, всього і всього. Іноді слід і розслаблятися. До чого я веду? Що надмірне споживання кофеїну або інших стимуляторів, нікотину, наприклад, веде до того, що без них ви почуватиметесь розбитими, сумними і виглядатимете як сумна сосісочка. Особливо ця двіжуха впливає на людей, схильних до тривожних розладів, сповільненого мислення чи безсоння. Добро, я, як завжди, дорогенькі, в цьому відео розповім вам все, що хотів. Задаю в кінці лише один цікавий факт, а саме 2 мільярди чашок кави на день, скільки зараз випивають у нашому світі. Можливо, на вашу думку, я щось пропустив у цьому відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, будемо разом читати і ділитись своїми думками. Бережіть своє здоров'я і нервові клітини, допомагайте оточуючим і підтримуйте ЗСУ. На цьому все. Цьомики, бомики і, як завжди, до зустрічі.